Привіт всім! Мене звати Артур і я вас вітаю на рубриці «ФутПрогноз», де я ділюсь своєю суб'єктивною думкою щодо майбутніх футбольних подій. З вас Лукас, підписка, а ми поїхали. І сьогодні у нас на порядку денному українська прем'єр-ліга, а саме її третій тур. І перш за все хочу привітати всіх тих, хто зробив ставки по минулому прогнозу з української прем'єр-ліги. В нас красивий такий плюсик намалювався, і в цілому все виглядає ось так. Було би дуже чудово, якби, як писав один глядач, ржаві обісрались. Якби ржаві не обісрались, було б взагалі все супер. А так маємо, що маємо, це нормально, це футбол, в принципі. По третьому туру скажу так, тут насправді все достатньо цікаво. Чорноморець Оболонь – це, знаєте, як я називаю матч другорядних команд, і я не бачу тут варіанту для ставку, скажу чесно. Колос Верес ситуація схожа, для мене фаворитом є Колос, але все ж таки в цей матч залазити мені б не хотілося. А ось матч Полісся-Рух можна розібрати більш детально. Полісся провело дві гри, і я вважаю, що це дві досить хороші гри. Перший матч був проти Вереса, там, в принципі, Полісся себе продемонстрували чудово, тому я й давав прогноз, що Полісся не програє з великим рахунком, з великим розривом проти Дніпра. Але як показав матч, що якби не червона картка і, можливо, трішки краща реалізація від нового супер темношкірого таланта Полісся, це могло бути набагато краще. А так, один два, поразка, але все ж таки вони показали хорошу гру. Те ж саме можна сказати і про Рух. Рух показав чудовий матч проти Зорі. Я б сказав, що в тому матчі мало того, що Рух показав чудову гру, так ще й Зоря в другому таймі сильно підсіла. І схожа ситуація була з Ворсклою чотири один. Цей рахунок взагалі капець, але в принципі, як я вже казав в минулому відео, там були передумови для того, щоб Ворскла таки програла в Руху, а Руха молода, класна команда, і вони в другому таймі тільки прибавляють, тоді, коли в основному більшість українських команд після шістдесятої хвилини вже такі в'ялі і стомлені. Дивлячись на цей матч, мені достатньо складно сказати, хто тут переможе, тому що це дві такі команди, які, я думаю, будуть боротися за от трішки вище середини української прем'єр-ліги, а можливо навіть і вище, можливо навіть за ось цю таку верхню топ-п'ятірку. І, знаєте, тут я би не став виділяти якогось суперявного фавориту. Я би сказав по-інакшому, що тут можна поставити на те, що обидві команди заб'ють, тому що ці команди дуже сильно рвуться до того, щоб забивати голи. Якщо ж казати про Рух, то Рух, в принципі, два матчі, і він два матчі пропускає, тим більше пропускає у першому таймі. А Полісся, в принципі, це команда, яка також досить активно шукає голи і не знаю, чи зможуть втримати інтенсивний молодняк руху. Тому думаю і очікую, що тут буде така трішки феєрія голів, можливо, щось типу два два або щось таке. Ну, в цілому, як я казав вже, хочеться тут поставити на те, що обидві команди заб'ють. Коефіцієнт на те, що обидві команди заб'ють прямо зараз, момент зйомки відео один вісімдесят сім. І я думаю, що це досить таки хороший коефіцієнт. Проте, все ж таки, я би все одно рекомендував ставити один відсоток. Ну, ви, звичайно, можете поставити більше, але я буду ставити один відсоток. Тому що ось ці червоні картки і пенальті, вони хоч і зіграли би нам на руку, якби поставили пенальті, а от червона картка може все поламати. І червоних карток зараз ми бачимо дуже багато. В цілому, українська прем'єр-ліга, вона дуже нестабільна, тому один відсоток і від гріха, так би мовити, подальше. По матчу Минай Дніпро один, то тут я безумовно вважаю Дніпро один фаворитом. Але коефіцієнт насправді дуже незадовільний. Тому не хочеться ставити в українській прем'єр-лізі по таких низьких коефіцієнтах. Можливо, якщо Дніпро один буде дуже сильно давити весь перший тайм і так і не зможе забити в першому таймі, то буде сенс поставити один відсоток на другий тайм, що Дніпро таки десь заб'є. Хоча в цілому, знову ж таки, це дійство таке собі, тому просто можна подивитись на цей матч і в цілому на нього не ставити. По матчу Ворскла-Зоря мені складно насправді виявити фаворита, тому що цих двох команд шатає просто нереально. Тому я просто подивлюсь, поспоглядаю, але ставити на цей матч не буду і вам не рекомендую. Кривбас Л Н З Черкаси. Тут я також не можу виявити аж такого явного фаворита, щоб можна було зробити ставку. Звичайно, що Кривбас дивиться трішки більшим фаворитом, але я думаю, що Л Н З Черкаси це точно не ті хлопці, над якими можна буде там знущатися, і Кривбас, для Кривбаса це буде легка перемога. Я думаю, що для Кривбаса, якщо це і буде перемога, то вона буде дуже нелегкою, тому, в принципі, знову ж таки, в цей матч ставити не хочеться. А ось матч Шахтар Донецьк Олександрія максимально цікавий, тому що коефіцієнти тут, відповідно, максимально дивні. Букмекери вважають Шахтара безумовним фаворитом. І так, Шахтар тут все ж таки залишається в ролі фаворита, але я б не сказав, що він аж такий сто відсотків фаворит, що на нього можна давати коефіцієнт один тридцять дев'ять для прикладу. Букмекери вважають Шахтар фаворитом, хоча, як на мене, Шахтар зараз також трішки шатає. Ну, не то щоб шатає, для них справді ще не поставлена гра, і вони такі важкі, і складно їм шукати моменти. І, в принципі, я думаю, що це буде супер непростий матч для них. Для Олександрії це також буде складний матч і ось таке справжнє перше випробування для Руслана Ротаня. Насправді від Олександрії я очікував більшого. Вони два свої матчі перші перемогли, але в обох матчах в другому таймі вони сильно здавали. І вони віддавали м'яч супернику, що, як на мене, не дуже. І це не є, в принципі, такий показник, що ви фаворити на полі. Коротше кажучи, вони грали другим номером, коли вигравали всього-навсього один нуль, а звичайно, що потрібно награвати більшу різницю голів. Тому в цілому, як на мене, цей матч – це Шахтар п'ятдесят п'ять відсотків, Олександрія сорок п'ять відсотків. Ось так, якщо не брати до уваги нічию. Тобто, як на мене, Шахтар, він все-таки трішки сильніший, але всього-навсього трішки. І є на тому букмекері, знову ж таки, на якому я ставлю, про якого я не розкажу, тому що, ну, вони мені гроші не завозили. Там на фору Олександрії плюс один і п'ять, коефіцієнт один сімдесят п'ять, що звучить дуже-дуже смачно. Я справді дуже сильно сумніваюся, що Шахтар зможе в Олександрії виграти з різницею більше, ніж в один гол. Хоча така ймовірність є, тому що Шахтар два свої перші матчі грали проти Металіста і Вереса, проти команд, які все-таки грали більше від оборони, вони грали в низький блок, і проти них було їх складніше було розкривати, складніше було шукати моменти. Олександрія ж навпаки буде грати більш розкуто, більш розкрито, і це дає більше можливостей для Шахтаря. Де в свою чергу вони зможуть знайти два голи. Але все ж таки для мене ця ставка виглядає досить цікавою, і я навіть поставлю два відсотки на фору плюс півтора на Олександрію. два відсотки. Шок-контент на українську прем'єр-лігу. Я сам в шоці. Ось такий тур, ось такі два прогнози. Напишіть свій фідбек в коментарях, як вам ці прогнози, яка ваша думка щодо них і на які матчі, можливо, будете ставити ви. Я ж вам щиро бажаю успіху. Також я вам дякую за перегляд. Не забуваємо дякувати нашим захисникам зе ес у і також обов'язково пам'ятайте, що ставки на спорт – це лише гра і грати її потрібно з розумом. Почуємось!
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my.